Зіпелор при болю в горлі.
Продовжується шоу «Хто зверху» і на черзі раунд по губах. Що відбувається під час цього раунду? Е, учасники чоловічої команди вже отримали навушники. Вони вам потрібні для того, аби слухати музику і кайфувати, жити на всі сто, поки вам е, читає слова капітан вашої команди Богдан Буше. Е, ви дивитесь на його губи і намагаєтесь вгадати слово по його губах.
Стриматись.
Кожне вгадане слово – один бал вашій команді. На все про все дев'яносто секунд. Виходьте до бар'єру.
Успіхів, ой, тобто програти вам.
Богдан, поведи мене, проведи мене.
А?
А ти знаєш, що за правилами етикету чоловік має стояти в парі зліва?
Так.
Це я дізналася, знаєш де?
На шоу «Хто зверху?»
Так.
Заграло, дякую.
Час пішов. Суші.
Суші.
Шуба.
Суші.
Суші.
Курка.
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 Жах.
Жах. Жах.
Шар.
Жах.
Шахи.
Жах.
Ще.
Жах.
Я піду краще.
Давай, давай.
Півонія.
Колонія?
Півонія.
Півонія.
Підводник. Під...
Півонія.
Підводка.
Півонія.
Підвозка.
Півонія.
Підводник.
Конфеті.
Конфеті. Конфеті.
Вищий.
Конфеті.
Досвідчений.
Конфеті. К, К, К. Конфеті.
Довічний.
Кекс.
Він так засмутився.
Кекс.
Рельси.
Кекс.
Рейки.
К. Кекс.
Рикагачка.
Кекс.
Речі.
Олія.
Олія.
Кулінар.
Олія. Олія.
Коліна. Ко...
Олія.
Колінвал.
Олія.
Полісся.
<laughs>
Ботокс.
Ботокс.
Пото... По, по, под, е, подив, по, е, по, пон,
Ботокс. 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 Ботокс.
поно...
Гадюка.
Гадюка. Гадюка.
Калюжа.
Гадюка.
Гадюка! Ха-ха!
Хорош, хорош.
Тобто одне слово? Та ні, не одне.
Одне, одне.
О, як одне? Да ні, суші у мене ще було.
Курка, гадюка.
Суші, суші у мене ще було.
Суші, три вже. Що ви мене збиваєте?
Три як мінімум.
Пішли.
Що, що це було, що ти мені казав?
Навушники віддайте. А що я тобі казав?
Щось пу-пу, по-по, по-то. Останнє, передостаннє.
Я не пам'ятаю. Яке передостаннє слово?
Навушнички, дівчата.
Дякую.
Гадюка, олія, конфеті.
Гадюка, ти вгадав.
Конфеті.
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 Так, мені здається, Леся спеціально мені вибирала слова, які мені навіть важко було вимовити. Тому, будь ласка, запрошую вас, дівчата.
Ну, що тобі важко було вимовити? Ти ж нещодавно екзамен здав.
В логопедії.
Ну, то що?
Так. А, вони, їх треба, їх треба за руку виводити.
Дякую.
Да, пішли. Пішли.
Є! Я не хочу перша! А хто хоче?
Come on! Прийдеться, давай, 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 давай.
Добре, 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 добре.
Давай.
А музику можна включити?
Музика є, да?
Так.
Час пішов. Горіх.
Горіх.
Роги! Ро...
Горіх.
Ноги!
Горіх.
Роги!
Бунтар.
Бунтар.
Пузо.
Б.
П, Б, Б.
Б. Бунтар.
Бу.
Бунтар.
Бужа. Бу.
Валюта.
Валюта.
Валюта!
Колія.
Колія.
Коліна!
Колія.
Коліса!
Колія.
Коліна!
Колія.
Колі... Колія!
Ягуар.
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 Молодець.
Шашлик.
Шашлик.
Ш- Часник.
Ш.
Ши.
Шашлик.
Щасли.
Шашлик.
Щасливий.
Шашлик.
Ща. Ща. Щавель.
Шашлик. Шашлик.
Олень.
Олень.
Олень!
Лебідка.
Лебідка.
Олень!
Тра.
Лебідка.
Тра.
Лебідка. Лебідка. Лебідка.
Тра.
Хук.
Хук. Хук. Хук.
Хур.
Хук.
Гур.
Айкідо.
Айкідо.
Андрій Соль!
Ай. Ай.
Атракціон! Ай! Ай!
Кідо.
Ай!
Айкідо.
Айфон!
Айкідо.
Айтішник!
Айкідо.
Не знаю.
А! Боже, як складно!
Що це було за гов? Ай.
Ай!
Кідо. Айкідо.
Айкідо!
А що ти до цього казала?
Що це було гуп? Багато чого казала.
Леся.
Хук. Хук.
Кук?
Чоловіки, дівчата. Стартували чоловіки дуже навіть влучно.
Чітко.
Чітко, суші, курка. Я вже думав, накриють поляну.
На вечерю якраз.
Голодні просто були.
А далі почався жах. Три правильно вгаданих слова.
О, нормально.
І я віддаю їх своїй команді.
Три слова вгадали.
Як ви не взяли слово кекс, я не знаю. Дівчата, де мамаріка, де шашлик?
Хук.
Бо я на дієті, я вибачаюсь.
Так, так.
Я вам хочу сказати, пане суддя, що я декілька разів повторила слово шашлик. Реально набрала. Мене прямо жме сукня.
Але тим не менш, ви вгадали оленя, і це врятувало жіночу збірну. чотири три! Перемога дівчат!
На одне слово. Чотири три.
Ей! А ти казала, а ти казала, все
Чотири три.
Мужики!
Якби не Глостер і Товстолєс!
Мужики!
Мала, все хорошо.
Отак випадково одне слово вирвали у нас.
Я сьогодні шафу відкриваю, дивлюсь, це плаття не дуже, це теж не дуже. О! І бонус не висить на вішаку.
Ага.
Я така думаю, треба буде Богдану сказати, щоб зачитав.
Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків нишком їдять те, що їм забороняє їсти дружина?
дев'яносто відсотків.
Ого.
Скільки відсотків чоловіків нишком їдять те, що їм забороняє їсти дружина?
Нишком. По-перше, що це за дружина, яка забороняє?
Тільки ти дружина.
Це якась дивна історія.
А що в ничку мужики їдять?
Чесно кажучи, це якийсь бред.
Ну що вони в ничку?
Мені здається, всі вже їдять відкрито з пузиками
Вони, вони в ничку не їдять. Ну, типу
Ні, знаєш,
льотають.
сердельки, сосиски якісь.
ні, може бути по здоров'ю питання, і лікар каже, а дружина контролює, розумієш, не можна жирного їсти, або не можна так.
Цьому? Ні, я думаю, що тут більше Може, може в них
Або пити щось там.
Солодке.
запитаємося, вони в нас такі булочки солодкі, розумієш?
Картоплю смажену з кисляком. Богдан, Богдан, а любиш тако ввечері навернути смаженої картопельки з кисляком?
Булочки наші солодкі.
Їмо, що хочемо. У нас навіть картопля квадратна, як кубики преса.
Як мінімум всі хочуть, і всі би зізнали.
Давай шістдесят дев'ять наше улюблене.
шістдесят чотири.
Давайте, шістдесят чотири.
шістдесят чотири.
Ой, дівчата, не знаю.
А що ви любите поїсти вночі?
Я їм то, що мені вкусно, а не то, що треба їсти, бо треба доїсти з холодильника.
І ви цим відрізняєтесь від нас. Я завжди все доїдаю, розумієш? Бо воно мені треба, щоб не пропало.
А ми можемо, ми можемо. Бабки є, конечно, можемо.
Красиво ви живете, ребятуля.
Та не їдять вони в ничку.
Да. Да.
тридцять п'ять відсотків, записуй.
тридцять п'ять відсотків. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Блін, якщо зараз буде угадали.
О, до п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
Опа.
Такі жерете по ночам, да?
От скажи, що ти не жереш по ночах.
Я вже днів п'ять на дієті.
Пане суддя, щось там на ничку під'їдаєте?
Та прямо зараз.
Ти ж не бачиш.
Йозера – супер преміум корм для собак та котів. Йозера – німецька якість.
Нас мужик.
Дивіться, Влад Куран вас заплутав.
Пане суддя, погодьтесь, що чоловіки, вони все ж таки у відкриту їдять. Ну, тобто нема такого, що вони прям ховаються і там собі точать.
А як же ж можна з закритим холодильником кушать?
Я дістаю з холодильника, відкриваю вікно, так, щоб всі сусіди бачили.
Ну ти що?
<laughs> Кричу о дванадцятій годині: я їм, дивіться!
А від кого ти будеш ховатись? Ти шістнадцять років сам живеш, в тебе рибка була і то здохла.
сімнадцять. сімнадцять.
Вони ще й не признаються, ти розумієш?
Пане суддя, даєте гроші, не даєте?
Дві тисячі заслужені даю, бонусну не даю. В чоловіків три тисячі гривень, в дівчат дві тисячі гривень.
Добре, дякую, дякую.
Мужики на бабках!
Мужики.
Дівчата! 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 Дівчата!
Якась неправильна ця статистика.
Я би озвучив ці суми ось так. Давай.
Дівчата!